Закон 19. Знайте, з ким маєте справу, і не ображайте сторонню людину. Судження. У світі є різні типи людей, і не варто сподіватися, буцімто всі вони однаково реагуватимуть на ваші стратегії. Ви можете когось ошукати чи переграти, і він доскону прагнутиме реваншу. Вони вовки в овечій шкурі. Тому обачно обирайте жертву або опонента і ніколи не ображайте і не обманюйте сторонніх людей. Опоненти, простаки і жертви. Попередня типологія. Ідучи нагору до влади, ви зустрінете багато різних опонентів, простаків і жертв. Найвища форма мистецтва влади – здатність відрізняти вовків від ягнят, лисиць від зайців, соколів від стерв'ятників. Якщо ви добре їх розрізняєте, то щоб досягти успіху, вам не часто доведеться вдаватися до примусу. Але якщо ви дієте наосліп, то все життя шкодуватимете, що навіть дожили до цього. Украй важливо розпізнавати типи людей і діяти відповідним чином. Нижче подано 5 найбільш небезпечних і складних типажів у джунглях, виокремлених майстрами минулого. Як зустрінете мечника, діставайте свій меч, не читайте вірші не поетові. З буддистської школи Чань. Грім у небі. Помста Лопе де Агіре. Вдачу Агіре дуже влучно проілюструвати анекдотом із хроніки Гарсіласо де ла Вега, який переповідав, що 1548 року Агіре очолював чоту, що конвоювала індіанських рабів із шахт у Потосі, Болівія, до королівської скарбниці. Індіанців незаконно обтяжили великими податками у вигляді срібла, і місцевий урядник арештував Агіре і засудив його до 200 ударів батогом як покарання за визискування індіанців. Солдат Агіре, отримавши повідомлення про вирок, звернувся з проханням до алькальда замінити батоження на кару смерті, бо він був шляхетного роду. Усе це не справило враження на алькальда, який наказав екзекуторові привести тварину для покарань і виконати вирок. Екзекутор пішов до в'язниці, поклав Агіре на осла і прив'язав, і винуватця відбатожили. Коли Агіре звільнили, він оголосив, що вб'є урядника Есківеля, який засудив його. Термін служби Есківеля закінчився, і він утік за 320 ліг до Ліми, але за 15 діб Агіре вистежив його там. Переляканий суддя подався за 400 ліг до Кіто, проте Агіре дістався туди за 20 днів. Згідно із хронікою Гарсіласо, коли Есківель почув про його появу, то подолав іще 500 ліг до Куско, але через кілька днів Агіре прибув туди, пройшовши всю відстань босоніж. Він казав, що відбатоженій людині недоречно їхати верхи або з'являтися там, де її можуть побачити. У такий спосіб Агіре переслідував Алькальда впродовж 3 років і 4 місяців. Стомившись від переслідувань, Есківель залишився в Куско, бо відчував, що в місті, у якому така надійна влада, Агіре йому не загрожуватиме.
Він придбав будинок біля кафедри і ніколи не виходив із дому без шаблі та кинджала. Однак якогось понеділка опівдні Агіра ввійшов до його дому, оглянувши його, пройшов коридором через залу, салон і кімнату, де в судді була бібліотека. Знайшов нарешті суддю, який спав над книжкою, та забив його кинджалом. Вбивця вийшов із кімнати і рушив до вхідних дверей, але там згадав, що забув капелюха, і йому вистачило сміливості повернутися і забрати його, а тоді він вийшов із дому і пішов вулицею геть. Уокер Чепмен у пошуках Ельдорадо. Пихата і гордовита людина. Хоча спочатку вона може це приховувати, але дражлива гордість такої людини робить її дуже небезпечною. Найменша помічена зневага веде до помсти з максимальною жорстокістю. Ви можете собі сказати: я лишень таке й таке сказав на вечірці, де всі напилися. Це неважливо. У її надмірній реакції немає здорового глузду, тож не марнуйте часу, намагаючись пояснити дії людини. Щойно в спілкуванні з цією особою ви зауважите надчутливу і нестримну гордоту, тікайте. Ваші сподівання на неї не варті цього. Безнадійно непевна людина. Ця людина пов'язана з попереднім типом, але вона не така жорстока і її важче розпізнати. У неї тендітне его, відчуття незахищеності, і якщо вона помітить обман або напад, у ній закипатиме образа. Вона нападатиме похапцем, і ви не одразу таке помітите. Виявивши, що ви обдурили або скривдили таку людину, зникайте якомога надовше. Тримайтеся від неї подалі, бо вона закусає вас до смерті. Пан Підозра. Ще один різновид згаданих типів – майбутній Йосип Сталін. В інших людях він бачить те, що хоче побачити, зазвичай найгірше, і уявляє, що все проти нього. Пан Підозра насправді найменш небезпечний із трійці. Він відверто неврівноважений, його легко обдурити, як постійно обманювали самого Сталіна. Зіграйте на його підозріливій вдачі, щоб налаштувати проти інших людей. Будьте обачними, якщо ви станете об'єктом його підозр. Злопам'ятний змій. Якщо такій людині завдадуть болю або обдурять, вона не покаже, що гнівається, а буде вичікувати. Потім, коли трапиться слушна нагода, вона холоднокровно помститься. Упізнати цю людину можна за її розрахунками і підступами в різних сферах життя. Зазвичай вона холодна і байдужа. Будьте вдвічі обережніші зі змією, і якщо ненароком поранили її, то розчавіть одразу або приберіть із поля зору. Проста, невимоглива і часто нетямуща людина. О, у вас аж вуха нашорошуються, коли бачите таку спокусливу жертву. Але обдурити її набагато важче, ніж ви думаєте. На таку принаду ловляться ті, хто має розум і уяву. Людина з обмеженим розумом не ловиться, бо не розпізнає принаду. Така вона нетямуща.
Небезпека, пов'язана з такою людиною, не в тому, що вона вам зашкодить або прагнутиме помсти, а в тому, що відбиратиме ваш час, енергію, ресурси і марнуватиме вашу вигадливість, поки ви намагаєтеся її обдурити. Підготуйте для неї тест, жарт, історію. Якщо реакція прямолінійна, це ваш клієнт. Продовжуйте на власний ризик. Порушення закону. Порушення 1. На початку 13 століття Хорезмшах Мухаммед після багатьох воєн спромігся створити потужну імперію, яка простяглася на захід до сучасної Туреччини і на південь до Афганістану. Імперським центром стала велика азійська столиця Самарканд. Шах мав могутню боєздатну армію і за кілька днів міг мобілізувати понад 200 тисяч воїнів. 1219 року Мухаммед прийняв посольство нового племінного вождя зі Сходу Чингісхана. Посольство принесло великому Мухаммеду різноманітні дари. Найкращі вироби ще невеликої, але з перспективами швидкого розширення Монгольської імперії. Чингісхан хотів відновити шовковий шлях до Європи і запропонував шахові спільно володіти ним, обіцяючи мир між двома імперіями. Мухаммед не знав цього вихідця зі Сходу, йому здалося, ніби той зухвалець звертається до великого володаря як до своєї рівні. Він проігнорував пропозицію хана. Той спробував іще раз. Він надіслав караван із сотні верблюдів, нав'ючених рідкісним товаром, награбованим у Китаї. Однак караван іще не встиг дістатися до Мухаммеда, як Іналчук, правитель області, що межує із Самаркандом, захопив його для себе, а проводирів стратив. Чингісхан був переконаний, що сталася помилка, що Іналчук діяв без відома Мухаммеда. Він відрядив до Мухаммеда нове посольство, повторюючи свою пропозицію і прохаючи покарати правителя. Цього разу Мухаммед сам звелів стяти голову одному послові, а двох інших вирядив додому, поголивши їм голови, що на той час було страшенною образою за монгольським кодексом честі. Хан відправив шахові послання. «Ти обрав війну. Що має статися, станеться. А що має бути, нам невідомо, знає лише Бог». Провівши мобілізацію, Чингісхан 1220 року напав на провінцію Іналчука, взяв столицю, полонив правителя і наказав його стратити, заливши йому розтоплене срібло в очі й вуха. Наступного року хан організував низку партизанських кампаній проти набагато чисельнішої армії шаха. Цей метод був тоді новинкою. Вершники мчали навскач і стріляли з луків. Завдяки швидкості і перешиковуванню війська постійно вдавалося вводити в оману Мухаммеда щодо намірів і напрямку руху монголів. Війська Чингісхана спершу оточили Самарканд, а потім і взяли його. Мухаммед утік і за рік помер, а його могутня імперія розвалилася і була зруйнована. Чингісхан став одноосібним правителем Самарканда, шовкового шляху і більшої частини Північної Азії.
Тлумачення. Ніколи не робіть висновку, що той, із ким ви маєте справу, слабший за вас. Деякі люди не так швидко ображаються, через це ви можете хибно не боятися їх скривдити. Але щойно ви зазіхнете на їхню честь і гідність, вони, попри свою спокійну вдачу, здолають вас із несподіваною люттю. Якщо ви хочете комусь відмовити, робіть це якомога ввічливіше і шанобливо, навіть якщо ви вважаєте їхню претензію зухвалою, а пропозицію дивною. Не відмовляйте їм, доки як слід їх не пізнали, бо хтось такий може виявитися новим Чингісханом. Порушення закону 2. Наприкінці 1910-х років кілька найбільших шахраїв Америки згуртувалися в шахрайське об'єднання з центральним осідком у Денвері, штат Колорадо. Узимку вони подавалися шахраювати до південних штатів. У 1920 році Джо Ф'юрі, ватаг цієї організації, працював на теренах Техасу, заробляючи сотні тисяч доларів за допомогою класичних шахрайських ігор. У Форт Ворті він зустрів простака на ім'я Френк Норфліт, скотаря, власника великого ранчо. Норфліт потрапив на гачок шахрая. Він спокусився на обіцянку майбутнього багатства, зняв із банківського рахунку всі 45 тисяч доларів і віддав їх Ф'юрі та його спільникам. За кілька днів вони віддали йому його мільйон, який виявився лялькою, тобто парою справжніх доларових купюр, що прикривали нарізаний газетний папір. Ф'юрі зі спільниками проробляв цей трюк сотні разів і зазвичай ошуканий був настільки приголомшений власною дурістю, що тихо мирився з утратою грошей. Але Норфліт виявився не схожим на інших простаків. Він пішов до поліції, де йому сказали, що справа майже безнадійна. «Тоді я сам їх знайду», – заявив Норфліт детективам. «Я дістану їх, навіть якщо на це доведеться витратити решту життя». Його дружина взяла на себе клопоти про ранчо, поки Норфліт шукав по країні тих, кого ті пройдисвіти також ошукали. Знайшовся ще один обдурений, і вдвох вони впізнали в Сан-Франциско одного шахрая. Їм удалося кинути його за ґрати. Злочинець не захотів відсиджувати довгий термін і наклав на себе руки. Норфліт не зупинявся. Він вистежив іще одного шахрая в Монтані, зв'язав його як теля і притягнув брудними вулицями до міської в'язниці. Джо Ф'юрі та його праву руку Спенсера він шукав не лише в США, але й в Англії, Канаді та Мексиці. Виявивши Спенсера в Монреалі, Норфліт біг за ним вулицями, але тому вдалося чкурнути. Ранчер ішов слідом і наштовхнувся на нього в Солт-Лейк-Сіті. Спенсер сам зізнався поліції у своїй провині, бо вважав, що так краще, ніж наражатися на гнів Норфліта. Норфліт знайшов Ф'юрі в Джексонвілі, штат Флорида, і власноруч доправив його до суду в Техас.
Але на тому скотар не зупинився і дістався до Денвера, задумавши знищити всю ватагу. Він витратив чимало грошей та рік свого життя на переслідування, але йому вдалося посадити за ґрати всіх керівників шахрайської зграї. Навіть ті, кого йому не вдалося схопити, настільки перелякалися, що самі прийшли в поліцію. За 5 років полювання Норфліт власноруч ліквідував найбільшу в країні спілку шахраїв. У результаті він збанкрутував, його шлюб розпався, але він помер задоволеною людиною. Тлумачення. Більшість людей із покорою погоджуються з приниженням, якого вони зазнали від шахраїв. Вони отримують науку, що безкоштовних ланчів не буває і що вони самі стали жертвами жадоби легких грошей. Дехто, однак, на цьому не заспокоюється. Такі не поринають у роздуми про власну довірливість і жадібність, бо вважають себе невинними жертвами. Вони здаються хрестоносцями, які борються за справедливість і чесність, хоч насправді дуже незахищені. Обдурені вони сумніваються, проте дуже хочуть надолужити втрати. Чи варта була застава ранчо Норфліта, крах шлюбу, роки позичання і життя в дешевих готелях його помсти шахраям? Норфліти в усьому світі заплатять будь-яку ціну за подолання свого сум'яття. У всіх людей є відчуття незахищеності, і часто найкращий спосіб обдурити простака – зіграти на цьому. Але в царині влади все залежить від рівня, і особа, яка набагато менш захищена, ніж пересічний смертний, становить серйозну небезпеку. Будьте обачні. Якщо ви вдаєтеся до обману або трюків, уважно вивчіть обраний об'єкт. Через незахищеність і тендітне его деякі люди не вибачають найменшу образу. Щоб зрозуміти, чи не маєте ви справу саме з такою особою, випробуйте її спочатку. Наприклад, легенько пожартуйте. Упевнена людина сміятиметься, а незахищена відреагує на це як на особисту образу. Якщо це справді такий тип, то ліпше пошукайте собі іншу жертву. Порушення закону 3. У V столітті до нашої ери Цзюнь-Ер, правитель Чень, мав рушити у вигнання. Він жив скромно, часом навіть бідно, очікуючи на повернення додому. Якось він минав край Чен, правитель якого, не знаючи його, повівся з ним грубо. Міністр правителя Шу Чан бачив це і сказав: «Цей чоловік – тямущий правитель. Нехай ваша високість трактує його дуже вічливо, і він почуватиметься зобов'язаним вам». Але правитель бачив перед собою лише тодішній пригнічений стан чоловіка, проігнорував пораду і ще раз вдався до образ. Шу Чан знову застеріг зверхника: «Якщо ваша високість не може поставитися до нього люб'язніше, то радше стратьте його, щоб уникнути клопоту в майбутньому». Правитель тільки покепкував із нього. Через низку років Цзюнь-Ер повернувся додому, і життя його змінилося. Він не забув, хто був до нього добрий, а хто був зухвалий у роки його бідності. Він анітрохи не забув, як трактував його правитель краю Чен.
При першій же нагоді зібрав велике військо, рушив на Чен, загарбав 8 міст, зруйнував край, а його правителя відправив у вигнання, де колись був сам. Тлумачення. Ніколи не можна знати напевно, з ким маєте справу. Сьогоднішня маленька людина може здобути владу завтра. Ми в житті багато забуваємо, але не образу. Звідки правитель краю Чен міг знати, що Дзюнь-Ер виявився людиною амбітною, розважною, хитрою, злопам'ятним змієм? Ви б запитали, а звідки він міг знати? А як не міг знати, то ліпше було б не випробовувати долю. Безцільне кривдження людини нічого не дає. Стримуйте в собі бажання когось образити, навіть якщо людина здається слабкою. Задоволення нікчемне порівняно з небезпекою того, що колись ця людина матиме можливість помститися. Порушення закону 4. 1920-й був особливо невдалим роком для американських арт-дилерів. Великі покупці, покоління баронів-крадіїв минулого віку, постаріли і вимирали як мухи, а нових мільйонерів, що посіли б їхнє місце, ще не було. Справи посувалися так погано, що кілька найбільших дилерів вирішили об'єднати ресурси. Це було нечувано, бо зазвичай арт-дилери не ладнали між собою, як коти із собаками. Джозеф Дювін, арт-дилер найбагатших американців, постраждав того року найбільше і вирішив приєднатися до гурту. Тепер у групі опинилося 5 найбільших дилерів країни. Шукаючи нового клієнта, вони вирішили, що їхньою останньою надією був Генрі Форд, у той час найбагатша людина США. Форд мав іще тільки познайомитися з ринком мистецтва, але ж він був такою великою ціллю, що був сенс братися за нього спільно. Дилери вирішили укласти список 100 найбільших художніх полотен світу. Усі вони були у власності цієї групи, і запропонувати деякі з них Форду. Навіть після першої покупки він міг стати найбільшим колекціонером у світі. Консорціум протягом кількох тижнів створив прекрасний твір – тритомник із дивовижними репродукціями картин і академічним супровідним текстом. Наступним кроком був візит до будинку Форда в Діаборні, штат Мічиган. Простота його будинку здивувала дилерів. Пан Форд був людиною дуже щирою, він прийняв гостей у кабінеті. Переглядаючи книжки, він був вражений і висловлював захват. Збуджені дилери вже уявляли мільйони доларів, що ось-ось потечуть до їхніх скринь. Проте Форд відірвав свій погляд від книжок і мовив: «Панове, такі прекрасні книжки з чудовими кольоровими ілюстраціями мають коштувати купу грошей». «Але ж, пане Форде», – вигукнув Дювін, – «ми й не сподівалися, що ви купите ці книжки. Ми їх принесли, щоб ви побачили ці картини, а книжки ми вам даруємо». Форд збився з пантелику. «Панове, – сказав він, – це дуже люб'язно з вашого боку, але я просто не уявляю, як прийняти такий прекрасний дорогий подарунок від чужих людей». Дювін пояснив Форду, що на репродукціях зображені картини, які вони сподівалися продати йому.
Форд нарешті зрозумів. «Але ж, панове», – вигукнув він, – «навіщо мені оригінали, коли картинки в книжках істинно прекрасні?» Тлумачення. Джозеф Дювін пишався тим, що заздалегідь вивчав своїх потенційних клієнтів, виявляючи їхні слабкості і особливості смаку ще до зустрічі з ними. Надзвичайні обставини змусили його в ситуації з Генрі Фордом один раз знехтувати своєю тактикою. Йому знадобилося кілька місяців, щоб оговтатися від недооцінення клієнта і з ментального, і з матеріального боку. Форд був невибагливою і прямолінійною людиною без достатньої уяви, аби її можна було обдурити. Відтоді Дювін витрачав зусилля лише на таких клієнтів, як Мелон і Морган, саме такі мудрагелі і могли потрапити в його тенета. Ключі до влади. Здатність оцінювати людей і розуміти, з ким ви маєте справу – найважливіша навичка на шляху втримання влади і її примноження. Без неї ви сліпі. Ви будете кривдити не тільки тих, кого слід кривдити, а й вважатимете, що лестите людям, насправді їх ображаючи. Перш ніж братися до чогось, оцініть свою мету або потенційного опонента. Інакше змарнуєте час і припуститеся помилок. Вивчайте слабкості людей, шпаринки в їхньому панцирі, зони гордості і незахищеності. Дізнайтеся всі за і проти, перш ніж почнете працювати з ними. Наостанок два попередження. Перше. Судячи про опонента і оцінюючи його, ніколи не покладайтеся на інстинкти. Це буде вашою найбільшою помилкою, якщо ви покладатиметеся на такі неточні індикатори. Нема заміни збиранню конкретної інформації. Не шкодуйте часу і вивчайте опонента, шпигуючи за ним. Згодом це дасть свій результат. Друге. Ніколи не довіряйте зовнішньому вигляду. Людина із серцем змії може прикриватися доброю маскою. Людина, що зовні задиркувата, насправді дуже боязка. Навчіться бачити суть людини крізь її зовнішні прояви. Не довіряйте тому, як самі люди себе подають. Образ мисливець. На вовка і на лисицю він ставить різні пастки. Він не кладе принаду там, де її ніхто не братиме. Він добре знає, на кого полює, його поведінку, схованки, діючи відповідно. Авторитетна думка. Будьте певні, що нема таких людей незначних і непримітних, які не зможуть колись стати вам у пригоді, але якщо ви їх ненароком зневажили, вони вам потім не допомагатимуть. Несправедливість часто прощають, зневагу – ніколи. Наша гординя запам'ятовує таке назавжди. Лорд Честерфілд. Зворотній бік. Незнання інших людей нічого гарного не віщує. Навчіться відрізняти левів від ягнят або платіть повною мірою. Усіляко виконуйте цей закон. Скасувати його неможливо.